Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
У Хмельницькому вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні прийшли до двох сотень учасників. Учасниця акції Борислава Савчук каже, події на Майдані торкнулися багатьох українців.
Це дуже такі трепетні почуття, тому що згадується всіх, на кого, на жаль, до сих пір немає з нами.
Шестикласниця Вікторія Петрук до пам'ятника Героїв Небесної Сотні принесла паперових янголів, яких виготовила разом з однокласниками.
Ми їх виготовляємо на пам'ять героїв, які загинули на Небесній Сотні, які стояли на Майдані, захищали нас. Я тоді ще була зовсім маленька, коли це все відбувалося, але я дуже їм вдячна за це все.
Десятеро жителів Хмельниччини загинули під час Революції Гідності. Події на Майдані 20 лютого 11 років тому були початком нового протистояння з Росією, каже заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук.
Насправді ми вже давно знаємо, що це був початок великої боротьби, початок великої війни. Завдяки саме Небесній Сотні ми тоді отримали свободу, відтермінували дещо цю справді повномасштабну війну. І сьогодні ми тут, аби вшанувати їхню пам'ять.
Освітяни доєдналися до акції, аби вшанувати пам'ять героїв, каже виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська.
Сьогодні ми з освітянською галуззю хочемо доєднатися до хвилини мовчання, до тихої акції «Ангели пам'яті», оскільки хочемо відзначити той подвиг, який вчиняли наші українці в 2013-2014 році.
Учасники акції розвісили паперових янголів. Михайло Жила, Олександр Грішевський, Суспільне новини, Хмельницький.